Пау, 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 друзі! Всім привіт! І сьогодні, як можеш бачити, ми залетіли в Бравл Старс. Це насправді мав би бути відосик по новій іграшці. А саме вийшла новесенька Squad Busters. Проте є певні проблеми, через що прямо зараз я не можу її запустити. Але якщо ви покажете лютий актив і напишете в коментарі, що Дімич, давай Squad Busters, класна гра. <laughs> Я обов'язково, обов'язково щось придумаю, щось вирішу, і ми обов'язково з вами то все протестимо. Поки що я забираю свої безкоштовні винагороди. Щось мене так натхнуло зробити відосик по Бравл Старсу, тому що все-таки підкачатися надо було б. І підкачатися надо було б дуже серйозно. Тепер у мене є навіть якийсь скін на Шелі. Супер. Окей. І також 10 стардропів. Сюди бемц, один, бемц, другий. Падає, як завжди, ж якась лабуда. Ну, проте очки підкачок теж непогано в цілому. І сині карточки теж. О, епічний. А. Ну, що ж як не смайлик. <laughs> З епічного стардропу давай сюди. Окей, ну і в цілому я бачу, що прям щось супер крутого з безкоштовного стардропу ніколи не падає. Ну, в цілому воно то і не дивно. Але проте всякі приколи я забрав, і я от дивлюсь по скінчикам, блін, я по це хотів би собі отаку Емс, диви. Ну, а прям реально крута, да? Обалдеть гарна, жесть просто яка гарна. Проте мені трошечки не хватає блінгів для того, щоб її забрати, ну. А я можу докидати 80 гемів, да, і забрати її. Оце, до речі, було б дуже таки цікаво. Також у нас є ось до такий Дінамайк. В цілому також прикольний такий достатньо скінчик, проте я не дуже люблю Дінамайка. А це в нас, по-моєму, матрас, да? Да, Мортіс, окей. Ну, Мортіс теж такий прям заряжений. Як бачиш, цей Бравл Пас в мене абсолютно не вкачаний і остається 7 днів і 14 годин для того, щоб просто викачати його на максимум. Я не знаю, я просто буду старатися по максимуму прокачуватись, якось виводити себе в топ для того, щоб просто, ну, не сидіти з ботами, не тикати, да? <laughs> Ну, а поки є як є. І ще з цікавих новин, як ти уже міг побачити, я якийсь момент вибив собі легендарочку Корделіус. Непоганий бравлер чи ні, я не знаю. <laughs> Тому що просто коли я тоді зіграв на ньому, по-моєму, одну чи дві гри, він просто якийсь такий, я не знаю, або я такий просто нубас, або він реально не такий прикольний. Також ось до мені випав бас, це прям тільки що я зайшов в гру, він мені випав. І в мене не повинно на нього бути ніяких скінів, правильно? Ну да, в цілому окей, проте круто, що він у мене з'явився. У мене Тара, Мортіс, Сем, ну і в цілому якось отак виглядають мої бравлери. Окей, Що я хотів би? Я хотів би залетіти в отакий ось до режимчик з баночками. І давай подивимося, яка в нас тут мапа. В цілому мапа достатньо таки здорова, да? І вона прям відкрита. Тоді нам треба герої, які дійсно б'ють прям далеко. Оцей Кент у нас, по-моєму, не б'є далеко. Він вроді би у нас ближній бій, якщо я не помиляюсь. А, ні, ладно, він не ближній бій, проте, ну, не сказати, що він досить далеко б'є. Ну, середня дистанція, одним словом, в цілому. О, як я давно не грав в Бравл Старс, треба все знову пригадувати. <laughs> Слухай, це реально прям не так легко буде, як я думав. Тому, будь ласка, не засирайте мене в коментарях, я знаю, що я нубас. <laughs> Бравлери, давай подумаємо, кого я міг би ще взяти в цілому то. Джесі непогано підійде. Ніта насправді не знаю, бо може підійти в цілому. По-любому Емс, по-любому Бі. Тара, напевно. Капітан Гавс може підійти. Оцей чубзик, я не знаю, давай, мабуть, його якраз таки і спробуємо. Я його трошечки підкачаю, а то він у мене геть нулячий. Такого давай до восьмої сили героя, да? В цілому. Мені тут відкрилися гаджети. Не знаю, з гаджетами я, напевно, пізніше буду розбиратися, проте отут можна щось за безкоштовно втикнути. Це прям прикольно. Проте, ладно, я з тим усім буду реально розбиратися пізніше. Тому просто play, бемц, let's go. Все одно зараз з ботами будемо, так що. <laughs> Так, давай зразу тако сюди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, оце нахапався. Тихо, я баночку забрав і відійшов. Обалдеть, щось мені так зразу писка побили. <laughs> Нічого, нічого, я зараз підкачаюся. Я вам всі покажу. Де це таке вообще? Хто це таке бачив, щоб боти мені били морду? Я те бачив. Давай. Давай, давай. Оп, оп, оп. Ой-ой-ой-ой. Тихо. Опа. <laughs> Хе-хе-хе. Що ти думала, сховалась, да? Ні. Ой-ой-ой-ой. А мені кажеться, халепа, да? Мені здається, халепа мені. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, жити, жити, жити. Обалдеть, там вообще чуть-чуть хп осталось у мене тільки що. <laughs> Так, let's go. О, оцьому кентіку можна трошки настукати. Опа, я забувся, що його ульта таке робить. <laughs> О, о, тихо. Я поняв. Обалдеть. Ні, ну ця штука реально була жирна. Я б нічого їй не зробив. <laughs> В цілому, здається, що оцьому кенту не хватає демеджа. Так що да, давай в цілому підкачаємо йому демеджа, тако кинем. Може, звісно, неправильно. Ну, проте, вибачте, я не знаю. <laughs> О, стардропчик. Обичний рейерний. Що тут у нас очки Бравл Паса? Окей. І ще один стардропчик. Бемц.
100 коїнів. Ну, непогано. Давай. Тихенько. Опять тут пофармимо баночки. І можна йти ближче до центра, тому що там абсолютно вся двіжуха, я думаю, буде йти, да? Бем. Опа. Ага. Ну там та штука жирна, я не хочу з нею битися. А отут тако десь по краєчку вицепити якогось жорика було б дуже таки прикольно. Тут банка, до речі, лежить по приколу. Ага, тут Барлі, тому. <gasps> Обалдеть! Ульту ще в мене закидав, прикинь. <laughs> Так, окей. О. А, ну в цілому що, easy win, виходить? <laughs> Проти ботів. <laughs> Ну, в цілому, достатньо таки цікава легендарочка, насправді. Проте я б отако забрав би приколи з Бравл Паса і вибрав би якогось би наступного бравлера. Кого б ще таку взяти? Оце може Емс взяти? Вона достатньо таки прикольна подружка. Таку можна і разочок підкачати. Бемс select, play, let's go. На ній, до речі, восьмий ранг. Тут уже, по суті, по факту, мабуть, менше ботів. Ну, я так принаймні думаю. Проте, як там насправді, хто його знає, да? Ой-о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 й. Ні, ну це чувак не схожий на справжнього кента, тому. Опа. Давай, ульта, погнали, бемц. Та хана йому. Ні, це все-таки бот. <laughs> Диви, а де всі банки? Обалдеть, тут абсолютно все злутано. <laughs> Що за приколи? Опа, я поняв. Ось мої баночки. <laughs> Це ж мої баночки, диви. <laughs> Так, Кентік, а ну йди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, багато-багато демеджу, тихо. На, все. ГГшечка. О, ні! Відстань, тихо. Чекай. Оп, ульта. Сюди. В принципі, достатньо таки легко. Ну, для цієї подружечки реально мапа прикольненька в цілому. Як мені принаймні здалось. Тому ми нажимаємо ще раз play і погнали. Так, тут у нас. Що це таке? Оп. Тихо, Кент, тобі гаплик. <laughs> Щось ти якийсь easy. Проте це може бути і бот в цілому то. Так. Бемц. Опа, Лола. Можна її трошечки покошмарити. В принципі, їй уже тут і хана зараз буде. Аби доставати тільки, аби достати до неї. Оп, хорошо. Так. Ой, вона там серйозно, в неї 6 банок. З нею не хочеться прям битися. Але там і Френк жирний. Ха-ха! Жесть. А, ні, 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 не надо. <laughs> Не надо. Опа, лапух. <laughs> Ульту провтикав, старіна, ти що таке зробив? Easy, easy, просто easy, сюди. <laughs> Я пам'ятаю, що хтось був десь мені писав, що якщо вони кидають сумний смайлик, то це бот. В цілому, Френк, напевно, все-таки був бот, але ота подружка, яка за мною бігла, я не думаю, що вона бот. Вона другий смайлик кинула. О, епічний стардроп, 100 очків, непогано, сюди. І тут 1000. Оце та ти шо, це сюди.
Легендарний стардроп! Ха-ха! Давай, а ну. Героя, героя. 1000 коїнів. Да. <laughs> Не таке я <laughs> дроп очікував, ну окей. Диви, потихесеньку кубки фармимо. В цілому окей. Можна навіть взяти ще когось цікавого, да? Тільки кого? От запитання. <gasps> Бас, мені ж випав бас, може його затестити? Кажуть, що він достатньо таки прикольний кент. Давай подивимося на його тичку. А, ні, він, напевно, все-таки не підійде. Він, напевно, все-таки не підійде. Він ще якось так атакує? Цікаво. Типу, якщо бити, то треба десь приблизно отако і зразу відходити вниз. Обалдеть. Або прям супер близько з ним файтитись. Ні, він 100% сюди не підійде. О, капітан Гавс, чекай. Він по-любому сюди прям з кайфом залетить. У нього тичка, наскільки я пам'ятаю, прям, ну, дуже длінна. Прям дуже далеко він настрілює. А ну. О, да, вона в нього прям реально здоровецька. <laughs> Опа, тихо, тут якийсь кентік. Ти хто такий? Ти хто такий? Ну, пішов вон, я тут буду фармить. <laughs> Опа, Джекі. А ну йди сюди. Іди сюди. Іди сюди сказав. Тихо, обалдеть. На. На ще. Куда ти там уворачуєшся? Обалдеть, поняв? Ну йди сюди. Бемц, бемц. Оп. Все, хорошо. Так, почекаємо трошки. Я бачив, що хтось сюди зайшов. Ні? Показалось. Прикинь. Окей. Оцей кент серйозний. Оцей кент вообще серйозний, серйозний. Обалдеть! Трошечки оставив йому, жесть, прикинь, тичкою просто не попав. Обалдеть. Нічого, нічого, давай, зараз буде манш-реванш. Тільки що я зайняв там топ-2. О, слухай, а оця подружка, вона ж не сильно таки і сильна, да? Тихо. Оп, хорошо, сюди. Так, дві баночки є, добре. Опа. Ти хто така чи такий, я не знаю. Бемц. Все одно по дорозі підберу. <gasps> Жесть, не попав. Тихо. 380 хп. Дімас, ти як так умудрився? <laughs> Щас аби я помер, це взагалі був би лютий фейл. Так, отут якісь серйозні кенти, да? 8 банок, ти прикинь. Йоханий дрин. Тихо. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Жесть! Зато купу квестів виконав. Оце прям сюди. Це чи назис. По суті, Бравл Пас я прокачав зараз, ну, непогано, да? Ну, два левела в цілому, да. 100 карточок на гріфа. І стардропчик бемц сюди. Що тут? 25 очків. Непогано. Ну, кенти, і на такій славній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо тобі він сподобався, обов'язково тицяй сюди вподобайдена, підписочку на канал і щось там напиши в коментарі, в яку ще гру чи режимчик в Роблоксі ти хотів би, щоб я пограв. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!